Сьогодні ми поговоримо про те, як в ChatGPT організовувати контекст і працювати з проектами. Projects у ChatGPT – це, скажімо так, розумні робочі простори, які зберігають усі пов'язані матеріали в одному, власне, просторі. Чати, файли, інструкції і мають контекстуальну пам'ять. Для вирішення складних багатокомпонентних завдань, власне, необхідно організовувати інформацію, а інформації часто для таких завдань дуже багато. Саме для таких потреб і задач створені Projects. Дослідження контенту, планування, аналітика. І загалом вони доступні всім користувачам незалежно від плану, безкоштовний чи платний. В межах проекту можна додавати PDF, таблиці, документи, знову ж таки, задавати Project інструкції, про які ми поговоримо чуть-чуть пізніше. І ці інструкції будуть визначати стиль і роль ChatGPT саме для цього проекту. Кожен проект має власну пам'ять, що дозволяє ChatGPT пам'ятати історію взаємодій і зберігати фокус саме на цьому специфічному завданні чи напрямі. Для корпоративних користувачів доступна функція командні простори з контролями доступу, там є гілки чатів і з єдиним контекстом для всієї команди. Також Project підтримують інструменти типу Canvas Image Generation, Study Mode, Voice Mode, Web Search. В платних версіях також є Deep Search і Agent Mode. Загалом цей концепт дуже класний, бо це усуває необхідність щоразу заново пояснювати контекст, дозволяючи AI спиратися на всю історію взаємодії в рамках конкретного проекту. Наприклад, при виборі чи купівлі авто, квартири, чи виборі навчальної програми. Ви просто можете створити проект, туди завантажити всі дані про ціни та всі інші деталі, документацію і так далі. І це дасть змогу ставити AI вам складні запитання, порівнювати варіанти, аналізувати ризики, спираючись, власне, на велику базу даних.